Під цим відео обов'язково потрібна твоя експертна думка стосовно того, що ти думаєш. Можливо, герой цього відео зіграв якось неправильно, можливо, він взяв не той танк для такого бою, можливо, на іншому танку можна було перемогти. Що ти думаєш, обов'язково напиши в коментарях. Дуже потрібно розібратися, що не так, чому наш герой зіграв саме так в цьому бою, а ніяк інакше. Про свою думку я розкажу в кінці цього відео. Бажаю гарного перегляду, ти на каналі A3a2 Crew. Карта Хіммельсдорф, в команді противника 3 важких танки, 2 середніх, 1 ЛТ і ПТшка. В команді союзників 3 важких, 3 середніх і 1 ЛТ. Наш герой на Паттоні грає. І я вам тут хочу сказати одразу, що мені здається, що от фіналочка цього бою, от вона показує дуже величезну прірву, оцю прірву між танками, середніми танками, наприклад, між Паттоном і Леопардом. І ми про це обов'язково поговоримо. Двіжуха вся починається у нас на правому фланзі. Я дещо не зрозумів, чому тут наш герой вирішив на балкончика сюди проїхати, аніж пушити отам зі своєю командою, тому що їх там ну, було б четверо, а так їх троє. І дивіться, що тут 260-й приїжджає. І от 260-й тут, звісно, отримує. Наш герой накидує шкоду, все клас. Хтось там начебто намагався по ньому прокинути щось. Але дивіться, мінус один танк в команді противника. Ну і тут ще кран. Кран летить, летить, зупинився. Нарешті знайшов гальма. І подивіться, який гарний постріл в лючок. Дуже гарний постріл в лючок. Я тащусь від такого, от коли так філігранно десь люди грають, мені це подобається. Проте подивіться, що відбувається. У нас зараз рахунок 1-1, залишається два важких танки на правому фланзі, і начебто якась була рокіровка. Ті поїхали противники на лівий фланг, ті противники, кран поїхав на правий фланг, і тут залишився якийсь Є100. Наш герой вирішує, що тут начебто типу менше спротиву. І він їде сюди, тому що він бачив, що тут лише один танк. В принципі, це правильно. Але от тичку дав, все, поїхав далі. Не потрібно тут ставати, кружитися, підставлятися під кару. Хоп, ще тичку дав, заїхав. Я не розумію ще, чому Каро сюди не заїхав допомогти. Але подивіться, що сталося. Всі, хто думали, що тут одна сотка, вони переїхали на цей фланг. А той фланг та той фланг, ті, хто залишились на тому фланзі, всі пропали. Тобто мінус два танки. І значить, що виходить? У нас пройшла оця рокіровка заради одного Є100. Одного Є100 забрали, Але при тому втратили два танки. Причому втратили одного важкого і одного середнього. І втратили ми такі танки достатньо непогані. У нас Каро 45 тонн і СТРВК грали взводом. Тобто теоретично, ну, вони могли б тут цікаву роль відіграти в цьому бою. Тим не менш. Давайте подивимося, що буде відбуватися далі. Каро тулить собі кудись там. Він тут побачив, що тут двіжуха на цьому фланзі, і вирішив переїжджати. Звісно, це правильне рішення, тому що, а що там робити? Проти чотирьох танків вдвох з соткою, з сотки КД 16 секунд. А що там шукати, що там ловити на тому напрямку? Все правильно зробив. Дивіться, по крану. Я, до речі, мабуть, і не знав, що тут є такий цікавий простріл. Дякуючи автору цього боя, буду тепер знати. Ну, а подивіться, як грає автор цього бою. От 1850 хітпойнтів він як мав, так і має. Я мушу сказати, що грає він, подивіться, що він ні до кого не приїжджає. І він не дає до себе приїхати. Тобто він постійно, що ви бачите зараз? Він розвернувся і поїхав. Все, його тут немає. Так, дійсно, опа! Це, звісно, фарт. 950, знову бабаха. Я не розумію. Patton просто стоїть. Нащо ти стріляєш в нього? Приїдь вже. Отримай від Паттона один, два постріли, але заряджаєш фугас, даєш або в борт, або вицілюєш НЛД хешом. Я не знаю, ну що з бабахами не так. Дивіться, дивіться, закривається повністю від Іса, за Ісом 7 від крана. Звісно, кран буде упаруватися в Іса 7. От для чого потрібні союзники? А я вам показую, от для цього потрібні союзники. Не влучає. Не влучає. І тут досить цікава ситуація. Шотний сьомий, шотна бабаха, там Карро і СТБ-1. І я хочу одразу сказати, що от ця вирішальна розкатка, вона показує оту саму прірву, про яку я вам казав. Що якби наш герой мав би все те саме, 1459 хітпоінтів, і був би на Леопарді, він би розіграв би цю катку. Звісно, можливо, він би не танканув там бабаху, але ми взяли ці умови. І от що буде відбуватися далі? Поїхали. Пріоритетна ціль. Бабаха забирає бабаху. Хоча бабаха, в принципі, довго кидешся. І що тут відбувається? 300 хітпоінтів отримує від СТБ. Тут зупинився, хотів дати постріл, не виходить, отримує натомість від Карро. Тому що, а чому? Тому що Patton Patton, він повільний, він повільніше, ніж старики трахаються. Ну це просто жесть. Він просто, я не знаю, як на ньому можна грати. Мені не подобається цей танк, я його просто ненавиджу. Через те, що він нікуди не їде. І саме тоді, коли тобі треба поміняти позицію, він робить це дуже і дуже повільно. І цим зараз скористуються противники. Є, сюди їде СТБ. Оп, тичку ти дав. Подивіться, що раз, заїжджає, дає тичку. Ну, можна було на горочку не заїжджати, можна було б за неї заїхати, якщо б стати від башти. І від Каро ще отримав натомість. Ну, все, в клінчі. Клінч, ок, сильна тема. Але за той час Каро об'їжджає. І братан, сейвив ти свої хітпоінти. Клас. Це круто. Дистанція круто, все клас. Але уїхати Patton тобі просто не дозволяє, тому що в нього такі характеристики. 6,2 секунди КД в такому бою теж забагато. І що скажете робити от в такому бою? І настріляв 6,5 тисяч, два фраги зробив, заблокував, понятно, там 1680. Пошкодив 6 танків, медаль майстра отримав при поразці. А як можна було витащити цей бій? От як можна було витащити? Можливо, треба було зарубатися от тоді, коли він приїхав на сотку, дав постріл прокатом, треба було прокатитися і грати того самого Кару. Можливо, я не впевнений, але бій реально зачетний. Я навіть тут скажу таку штуку, що гравець, будучи на іншому танку, реально міг би витащити цей бій. Наприклад, на Леопарді при тих самих умовах міг би витащити цей бій. Тому що цей танк не дозволяє нікуди переїхати, нікуди поїхати. Все, в тебе технічно немає переваги. 173 тисячі за такий бій. І от давайте подивимося цей непростий сетап. Підемо з команди противника. 260-й об'єкт, той, що упоровся, до речі, ніфіга не 40%, має 54% перемог і 24 тисячі боїв. На досвіді чувак приїхав, упоровся, убили. Розумієте? Ну, як затемнення якесь було. 10 тисяч з плюсиком боїв ФВ-215Б, 60%, 2 тисячі середнього. І він не знає, що таке фугаси. Покажіть мені ту людину, яка знає. Є сотий. Можна сказати, що це єдиний танк, тому що кран спетляв, бистренько побачив, що вся заруба там на залізниці, кран спетляв туди, сотка чомусь залишилась тут, не знаю. 40 тисяч боїв має, 52% перемог. Двушка середнього, до речі, як ніяк. Кранван, той, що там спетляв. Ну, спетляв він не просто так. 90, він на досвіді, 92 тисячі боїв, 48% перемог. От такі справи.
ВЗ 132-1. 53% з половиною, 42 тисячі боїв. Ви подивіться, будь ласка, що тут гравців, яких дуже мало боїв, їх майже немає. Каро 45 тонн, 58, майже 59% перемог, 8,5 тисяч боїв. Ну і СТБ. 49, 75, 16, 720. Я, до речі, хочу сказати, що от гравці, в яких маленький відсоток перемог, невеличкий, скажімо так, і гравці, в яких він там вище 60 і вище, вони грають, от ті, яких менше відсоток перемог, от вони більш такі агресивні, вони там десь вкатують там і так далі. В цьому випадку СТБ міг залишитися один. Звісно, найважливіше перемога. Це дійсно так. Але якщо б СТБ залишився, то результат тут був би на порядок цікавіший, живий. Ну і по сріблу був би цікавіший. Ну, бачите, упоровся. 60 ТП. 47% на 18 тисяч боїв. Каро 45 тонн. 45%, 1500 боїв. І сьомий. 8800, 52% перемог. СТБ перший, 50%, 22 тисячі боїв. Яхпанзер Є100, 9 тисяч, 60%. І двушка середнього, до речі. СТРВК. Це, до речі, взвод, про який я казав, що вони могли щось зарішати, а вони, здається, не змогли. 12500 і 48. Те, що вони там зарішали, це от і їх і було. Ну і наш герой, друзі, 58, 66, 73, 73 368 боїв зіграно, 2300 середня шкода. Я, до речі, грав і максималочка, друзі, 9,99. Дуже гарні цифри на Левандовському. Я, до речі, періодично граю з героєм даного відео, граю достатньо цікаво, достатньо гарно і за статистикою, от десь дуже у нас схожа статистика. У мене орієнтовна кількість боїв така сама, в нього середуха більша і відсоток перемог поки що теж більший.
Цього гравця знаю особисто, з ним грав багато боїв взводом. І можу сказати, що достатньо скіловий гравець і по-тупому так злитися, ну, він би не міг, тому що до самого кінця він відігравав повністю з максимальною кількістю хітпоінтів. Він відігравав на дистанції, він не підставлявся. Але самі характеристики Паттона, його швидкість плюс його ДПМ не дали розіграти цю катку. Тому що цю катку, я гадаю, що можна було витащити, якби гравець грав би на Леопарді першому, про якого я і казав на початку цього бою. Що думаєш? Чекаю на тебе в коментарях. Бажаю гарних боїв і пам'ятай, все буде Україна. Bye.